Кава для коханого, якому навіки двадцять три. У Рівному дівчина загиблого героя щодня приходить на Майдан Незалежності до стели свого хлопця. Приносить каву, розмовляє, називає зустрічі побаченнями. Назар Небожинський загинув тогоріч на Чернігівщині. Ціною власного життя врятував двадцятьох побратимів, а також село від окупації. Історія військового далі у сюжеті.
Квіточки, скільки їх багато. Я тобі принесла нову свіжесеньку каву.
Мар'яна Юпаткіна приходить на Майдан Незалежності у Рівному, приносить каву до стели загиблого військового, свого Назара. Такі зустрічі називає побаченнями.
А кава – це для мене якесь дуже особливе. І я розуміла, що я буду йти от через хлопців. І думаю, хочу Назару принести каву. І хочу, щоб це було, ну, як буду йти до Назара на побачення.
Назару Небожинському навіки двадцять три. Військовий загинув тогоріч на Чернігівщині. Востаннє Мар'яна з Назаром бачились у Рівному і пили каву у центрі міста. Відтоді дівчина бере завжди два напої і носить до стели.
Вітаю! Можна, будь ласка, один фільтр і один е, трав'яний, давайте, чайок з льодом. Взагалі, останній раз, коли я його бачила живим, ми тут зустрілись в центрі і прийшли сюди, і ми тоді тут випили каву.
Молода пара познайомилась у місцевому університеті. Він вчився на механіка, вона на реабілітолога. Пізніше Назар підписав контракт із Зе Ес У. З дві тисячі двадцятого служив у Чернівцях, брав участь в ООС. Коли почалась велика війна, підрозділ Назара спочатку вирушив звільняти Київщину, а згодом Чернігівщину. Мар'яна каже, її хлопець завжди був рішуче налаштований.
Я не хочу, щоб молоді хлопці гинули за мене, що я сижу тут. Я не пробачу е, собі те, що я не пішов. Якщо я зараз не піду, я потім себе буду, типу, картати за це.
Визволяючи село Нова Басань на Чернігівщині, молодий сержант підбив три ворожі бронемашини і врятував двадцятьох побратимів. Щоправда, ціною власного життя. тридцятого березня військовий загинув.
Коли <clears throat> його доставали з Б М П, він ще був живий. Він же на руках хлопців погиб.
У квітні минулоріч з Назаром прощалися у рідному місті. На Майдан Незалежності прийшли сотні рівнян.
Ну, це, це людина, яка була мотивована, людина, яка була вихована, людина, яка була обов'язку. Людина, яку не треба було просити до чогось, аби він щось зробив. Людина, яка знала, що він живе і що хоче отримати для себе.
Назар був навідником Б М П. Звільнення села на Чернігівщині і порятунок двох десятків побратимів – це заслуга саме Небожинського.
Українські вояки підбили три танки і знищили п'ять бронемашин ворога. Та ця успішна операція могла завершитися трагічно, якби не героїчна самопожертва навідника нашої Б М П. Назар Небожинський підбив три ворожі броні, але гармата, яку знищив останньою, на жаль, встигла поцілити і його.
За нашою Б М П нас було двадцять людей. Якби він би не зробив того, що він зробив, нас би просто всіх би двадцятьох розібрали би на шмаття. Небожинський Назар – справжній герой.
У селі Нова Басань, що на Чернігівщині, Назару Небожинському встановили пам'ятну стелу, адже він врятував населений пункт від рашистської окупації, яка тривала понад місяць. На його честь перейменували одну з центральних вулиць у Рівному теж.
Не хватає мені його.
Батько крізь сльози розповідає про свого сина. У кімнаті зібрані всі нагороди Назара за роки служби, але поки тут немає найвищої – Герой України. Пан Володимир певен, це звання його син заслужив.
Його подавали чотири рази на героя. Це те, що він заробив своїм трудом.
Вірить, найвищу нагороду син посмертно отримає. Сподівається на це і Мар'яна. Дівчина продовжує ходити до світлини свого захисника у центрі Рівного. Впевнена, Назар бачить її з небес і підтримує. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.